Просторі зали, душові кімнати, туалети для осіб з інвалідністю, вентиляційна та генераторна. 21 січня на території Іванківського ліцею розпочало функціонувати нове укриття для школярів. Першою двері новозбудованого приміщення відкрила директорка ліцею Валентина Атаманенко.
Будівництво укриття виконувалось з дотриманням усіх будівельних норм. Ми бачимо і тактильна плитка, і навіть шрифт Брайля для людей, які незрячих, скажімо, людей. От, і прошу, будь ласка, за мною. Є у нас кімната генераторна, потужний досить генератор на 50 кВт, який забезпечить у випадку відсутності світла повноцінне живлення у даному приміщенні. Це і вентиляційна система, і опалення, і водопостачання, і, відповідно, світло. Поряд кімната – це щитова, електрощитова, яка вміщає в себе всі приміщення, які тут оснащуються, скажімо, електрикою, і протипожежна система теж є, оповіщення. Є також у нас кімната для зберігання продуктів і там, де можна і навіть і переснідати, переобідати. Прошу. Кімната досить чимала за розміром, має необхідний інвентар, який ми будемо поповнювати, звичайно, за необхідності. От станом на сьогодні ми маємо навіть і мікрохвильові печі, столи. Так, вентиляційна кімната, яка забезпечує, скажімо, обмін повітря і взагалі потік повітря, досить потужне технічне таке приміщення. Це загальна зала, вона досить чимала, і ось в правому куті ви бачите ліжка. Згідно норм будівництва протирадіаційного укриття мають бути спальні місця. В загальній кількості це 21 трьохповерхове ліжко. Ми маємо декілька, всі вони у нас є присутні в наявності, і при потребі теж можемо ними користуватися. Також є кімната для дітей віком до 12 років. Це переважно учні будуть початкової школи, які можуть займатися, навіть проводити урок. А також є наявний медичний кабінет для медичного працівника при потребі для надання медичної допомоги. Далі ми переходимо до іншої, скажімо, території. Це у нас є душова кімната і туалетні кімнати. Так як є однією з найважливіших вимог, це безперешкодний рух в даному укритті. Це в нас є навіть і туалетна кімната для людей з обмеженими фізичними можливостями, теж обладнана. І дві туалетні кімнати для хлопчиків і для дівчаток з розрахунком на різні вікові групи. Тут теж можна побачити це. Є дві величезні ємності для води, кожна по 500 літрів. І далі бачимо душову кабіну і приміщення там, де стоїть бойлер для нагрівання гарячої води, для миття рук і, відповідно, для прийняття душу. Далі є кімната роздягальня, теж досить чимала.
Цю кімнату також ми можемо використати і для проведення занять з іншими дітками, з меншими, я маю на увазі, от, щоб трошечки розвести дітей, не було великого скупчення. І далі там є у нас вихід, який теж дотриманий з усіма будівельними нормами. Ось, дотримані пандуси, поручні обов'язково, світло автоматично вмикається. Тобто укриття має відповідно два виходи, які гарно оснащені.
За словами Валентини Атаманенко, раніше заклад не мав підвального приміщення, яке б слугувало укриттям. Тому під час повітряної тривоги учні разом з учителями прямували до найближчого сховища, яке розташоване за 500 метрів. Відтак місцева влада звернулась до Київської обласної державної адміністрації з клопотанням про будівництво укриття. Після того у рамках державної програми розпочалось проектування об'єкту, зазначив виконувач обов'язків голови КОДА Микола Калашник.
Це декілька програм, які існують на рівні обласної адміністрації, на рівні державному, які забезпечують першочергову можливість безпечного навчання в навчальних закладах, в тому числі загальносередньої, дошкільної освіти. За наявною інформацією, в цьому ліцеї немає облаштовано належним чином укриття захисної споруди, і під час навчального процесу діти вимушені близько 500 метрів долати для того, щоб потрапити в найближче укриття садочку. І це не зовсім правильно, логічно і не наближено, і з урахуванням того, що балістичні ракети рухаються досить швидко, є необхідність облаштувати саме таке укриття, саме поряд тут, біля навчального закладу, на території безпосередньо. Було відповідне подання від місцевої влади, розроблена проектно-кошторисна документація, яка отримала відповідну експертизу, перевірена щодо дотримання відповідних державних будівельних норм. Після цього було знайдено відповідний ресурс і організовано будівництво протирадіаційного укриття. Сьогодні ми йому відвідали, проінспектували, воно готове вже до використання, і вже від завтрашнього дня діти і вчителі, безпосередньо всі учасники освітнього процесу, а поза навчальним процесом всі мешканці громади зможуть його використовувати для убезпечення під час сигналів повітряної тривоги.
Кошти ж на облаштування укриття виділив фонд ліквідації наслідків збройної агресії, а це близько 20 мільйонів гривень, зауважив Микола Калашник.
Хочу сказати, з приводу вартості, треба підняти кошторисну документацію, перевірити, але тут працював технагляд, відповідні експерти, які слідкували за якістю і терміни виконання робіт, моніторингом відповідних цін для того, щоб вони були не вище ринкових, для того, щоб якість відповідала дійсно відповідним показникам. І Терміни і графіки, щоб були максимально швидко дотримані.
Розпочали ж роботу над будівництвом укриття 5 жовтня 2023 року. І вже за рік і 2 місяці приміщення площею майже 500 метрів квадратних, розраховане на 305 осіб, готове до користування, говорить заступник директора ТОВ «Інтегралбуд Стандарт» Тарас Русінов.
Це протирадіаційне укриття, споруда цивільного захисту населення. Це залізобетонна монолітна споруда, яка відповідно до вимог ДБН осипана з поверхні шаром ґрунту, який разом з бетоном працює як радіаційний захист. Воно повністю автономне. Є сучасна система вентиляції, припливної, витяжної вентиляції, є дизель-генераторна електростанція, є система каналізації, водопостачання, також резервне водопостачання на об'єкті. Якби, ну, всі системи, включаючи опалення, працюють і введені в експлуатацію.
Окрім цього, ще одне подібне укриття для школярів будується в Бориспільському ліцеї «Патріот».
Там конструкція будівлі схожа, але вона більша, там більше 1000 квадратних метрів, на іншу кількість людей розраховано. Ну, і там проєкт схожий, але інша проєктна організація його розробляла.
Представники влади міста, району та області проінспектували новозбудоване укриття і вже наступного дня діти його використовували за прямим призначенням під час повітряної тривоги. Проте, каже директорка Іванківського ліцею, тут планують організувати й різноманітні заходи, зокрема кінопокази та спортивні змагання.
Ну, в першу чергу це забезпечення, скажімо, навчання, тому що досить часто ми чуємо звуки повітряної тривоги, і ми маємо зупиняти навчальний процес у очній формі і рухатися до найближчого укриття, яке знаходиться за 500 метрів від нашого закладу. Це досить незручно. Дане укриття забезпечить нам повноцінне навчання, ми зможемо продовжити навчальний процес, не витрачаючи час, наприклад, для того, щоб дістатися до найближчого укриття. Взагалі, в майбутніх планах будемо користуватися укриттям для спортивних секцій, гуртків, кіноклуб можемо влаштувати. Тобто, я думаю, воно пустувати не буде, буде завжди заповнене дітками.
Анастасія Усик, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.